Пряме включення з ігрових біолабораторій. І теревенити будемо про чудову атмосферну гру Biomutant. Це дебютний проєкт шведської студії Experiment сто один, вихідців з Activision, що вирішили втілити в життя свою власну гру. І треба сказати, що вийшло у них ну точно вже непогано. Тут є і цікава історія, і вирішення гострих соціальних питань, від розшарування суспільства і аж до результатів екологічної недбалості людства в цілому. Але для того, щоб дати вам краще розуміння про те, з чим же доводиться стикатися пухнастим мешканцям постапокаліптичного майбутнього, котики замаскувалися під місцеве населення і пустилися досліджувати буремні наслідки людської недбалості. Геймплей. Гра являє собою екшен ер пе ге від третьої особи, де ми гратимемо за пухнастого представника нинішнього постлюдського світу. Однозначно помітно, що розробники надихалися частково і східною естетикою. Тому і не дивно, що наш протагоніст такий собі одноокий самотній безіменний ронін, який втратив пам'ять. Історія наша якраз починається з того, що ми повертаємось на свою батьківщину, зустрічаємо старих знайомих і починаємо згадувати травматичне минуле. Для вирішення наших проблем у нас є зброя ближнього бою, або ж взагалі виключно наші лапки, а також щось вогнепальне, ну або близьке до цього для винищення ворогів на середніх і дальніх дистанціях. Бої реалізовані вельми динамічно, бо ворог банально не дає вам можливості затриматися на місці, і ви використовуєте все – перекати, стрибки, парирування з метою уникнути занадто тісного спілкування з силами і засобами в руках ваших опонентів. Причому здебільшого ваш противник буде нападати на вас групами. І в цих групах будуть присутні найрізноманітніші представники військових професій. Від стрільців з гвинтівками до здорованів з чимось, ну, дуже важким для вашої голови. Також, звісно, є монстри, боси і типу боси. Вони здебільшого великі, мають як мінімум три фази бою і просто величезне бажання вас з'їсти. Однак, окрім конвенційної зброї, про яку ми ще поговоримо докладніше, наш протагоніст може достатньо жваво винищувати своїх опонентів завдяки псі здібностям і енергії кі, такого собі аналогу ману в чарівників. А от на те, які здібності ми можемо застосовувати, впливає наш моральний компас. Котики, коли грали, аж згадали систему в старенькій Star Wars Knights of the Old Republic, де здібності нашого джедая також залежали від того, на якому боці сили ми знаходимось.
В Biomutant це реалізували більш кумедно. І по факту ми весь час спостерігаємо за бійкою білого янголятка і чорного чортеняти. І ще не факт, що наші добрі наміри приведуть саме до потрібного результату. Тим не менш, для того, щоб вивчити певні здібності, нам потрібно буде певне значення аури – світлої або ж ні. Ну а потім ви зможете із задоволенням використовувати їх на противнику. Зброя і обладунки. Як ми вже зауважували, в грі є два типи зброї. Зброя ближнього бою від всіляких пилок і мечей до банальної палиці. І зброя дальнього бою від пістолетів і гвинтівок до дробовиків. Окрім того, що все це щастя ми можемо знаходити, ми його ще можемо створювати завдяки системі крафту. І покращувати завдяки ще ширшій системі крафту. Коротше, створити можна все, були б ресурси. Ну, майже так. Для створення зброї або її покращення чи заміни певних деталей вам потрібні будуть як мінімум або вже готова до покращень зброя, або повний набір обов'язкових деталей для її створення. Для холодної зброї це руків'я і сама зброя по суті, а для далекобійної це руків'я, камера зброї і ствол. Всю створену зброю ми можемо покращувати або замінювати, замінюючи в ній відповідні елементи. Але це ще не все. Якщо вам дуже сподобалась конфігурація, яку ви для себе створили, то не поспішайте її викидати, коли противник стане сильнішим. Її можна покращити, замінити матеріали на більш якісні або покращити саму якість збірки. І це зробить вас ще смертоноснішим. Щодо броні, система майже така сама, тільки створювати її самостійно ми не можемо. Покращувати ми її можемо за тими ж самими принципами, але на відміну від зброї, наша броня відрізняється не лише зовнішнім виглядом і показниками захисту, але й іншими характеристиками, як то регенерація енергії чи спротив елементальній шкоди. До речі, про важливість захисту від елементальної шкоди. У грі реалізовані регіони, де сама земля просяклася якимось типом елементу, від вогню чи холоду до радіації і випаровувань. І, відповідно, для того, щоб ми могли робити там свої дрібні справи по порятунку світу, але це не точно, ми повинні там якось виживати. І ваша броня разом із генетичними покращеннями однозначно допоможе це зробити. Дослідження мапи. От мапа у грі вельми велика, різноманітна відносно ландшафту і насичена як невеликими живими, так би мовити, поселеннями, так і залишками людської цивілізації. Пересуватись всією цією красою можна за допомогою вірного скакуна, причому вони можуть бути різними, або на своїх двох, а якщо швидко, то чотирьох кінцівках.
І мапа не порожня, а достатньо відчутно насичена як сайд-квестами, так і просто цікавими місцями. Додатково до цього, ну просто цікаво шукати залишки минулої цивілізації та її артефакти. Ще у грі є швидке пересування. Повсюду нам будуть зустрічатися дорожні стовпчики, які ми обов'язково маємо помітити. Ну, помітити, як котик або собака. І з того моменту ми реально зможемо робити швидке переміщення саме до цих місцин. Розвиток персонажа. Розвиток нашого самотнього роніна достатньо різносторонній. За виконання завдань і винищення ворогів ми отримуємо досвід і, відповідно, збільшуємо свій рівень. За кожен рівень ми можемо підняти одну із шести базових характеристик на десять пунктів. А от у що ви будете вкладатись, в силу, в харизму чи удачу, це вже залежить від вашого стилю гри. Окрім цього очевидного способу, ми ще маємо таку механіку, як мутації. Так-так, ми ж живемо у постапокаліптичному світі після катастрофи із токсичними відходами і несподіваними дарунками еволюції. Тож впродовж наших подорожей ми знаходимо або специфічних ворогів, або специфічні яскраво-зелені контейнери, з яких ми збираємо біоактивний ресурс. А він забезпечує вже нашу персональну мутацію. От ви хотіли б вирощувати гриби просто за хлопком долоні? Та легко. Або стати повністю імунним до спеки. Теж легко. Ви самі обираєте свій шлях змін. А окремо від цього ми ще можемо вивчати різноманітні стилі бою зі зброєю ближнього і дальнього бою. Це різноманітні комбінації, що однозначно полегшать вашу розправу над занадто хижим або зарозумілим ворогом. Історія. Як ми вже неодноразово згадували, історія обертається навколо нашого протагоністу, який повернувся на батьківщину і стикнувся з цілою купою проблем. Від чергової екологічної катастрофи, яка цього разу вже загрожує реальною загибеллю навіть юних паростків нової звіроподібної цивілізації, до розрізненості племен і вторгнення пожирачів. А ще б непогано взагалі згадати своє минуле і помститися за своїх батьків. Тож робота у нас хоч греблю гати, як і методів її виконання, що в свою чергу приведе вас до вашого фіналу, бо у грі немає єдино правильного завершення. Шлях кожного гравця залежить від прийнятих саме їм рішень, і розробники от точно змогли це реалізувати. Графіка і звук. У Biomutant все дуже яскраве. Пухнастики такі пухнасті, а зміну погоди і часу доби також мають чудовий вигляд. Насичені кольори якось компенсують відчуття катастрофи. А періодичні жарти від ведучого, який з нами весь час спілкується і перекладає незрозуміле белькотіння жителів цього світу, вкупі з музичним супроводом створюють якусь паралельну реальність, яку цікаво проживати з нашим протагоністом.
Враження. Здебільшого у котиків про гру позитивні відгуки. Тут тобі і яскраві пейзажі, і цікаві противники, і достатньо непогано подана історія. Але гра ну вельми репетитивна у виконуваних завданнях. Чимось навіть нагадує Assassin's Creed від Origins до Valhalla. Завоювання територій, зачистки локацій і так далі. А з часом це стає дещо нудним і обтяжливим. Однак гру можна пройти і без стовідсоткової зачистки карти. Ну а це вже позитивний момент. Котики довго вагалися, але все ж таки вирішили, що гра заслуговує чотири пухнастики із п'яти за атмосферу, приємну подачу і соціальну складову. Тож, якщо полюбляєте пухнасті проблеми і подивитися на наслідки людської недбалості, тоді вам точно в неї слід пограти. Та й взагалі екшен ер пе ге вийшла добра. По знижці брати точно радимо. Коти й кицюнічки, міцно обіймаємо наших патрончиків, ви дуже класно нам допомагаєте. А ви теж можете доєднатись до нашої групи підтримки, просто або оформивши підписку на Патреоні, або ставши спонсором на Ютубі. І чекаємо вас в наступному відео, на нашому каналі зі стрімами, а ще в Дискорді, в нашому Телеграмі і, звичайно ж, на нашому сайті, де є текстові версії всіх наших гайдів, оглядів і новин. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!